Добрий день, другокласники! Починаємо урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку – правильна вимова дзвінких приголосних звуків у кінці складу слова. На сьогоднішньому уроці ми з вами повторимо приголосні дзвінки і глухі. Зокрема, поговоримо про вимову приголосних звуків у кінці складу слова. Вправа вітання. Привітайтеся одні з одними словами-подарунками. Вам треба буде, дітки, вголос читати речення з подарунками. Починаємо. Голосно читаємо. Добре. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», перша частина, на сторінці сорок один. Вправа сто п'ятдесят два. Покладіть, будь ласка, книжку зручно. Роздивіться уважно малюнки. Скажіть, який предмет із зображених зайвий і чому? Ви здогадалися, це ж, звичайно, зайвий предмет, це правильно. Чому зайвий дуб? Бо це у нас усе гриб, гриби, гриб, а це в нас дерево. Правильно, тому зайве. Послухайте, будь ласка, вірш Миколи Петренка «Хто збиратиме гриби». Дві доби росли гриби в лісі під осиками, а на третій день гриби виросли великими. Крикнув гриб найстарший: «Гей, хто нас тут збиратиме? Просим нині в ліс людей, тих, що звуть малятами». Галя з Грицем в ліс пішли з відрами великими. Сорок сім грибів знайшли, там он, під осиками. Про що розповідається цей вірш? Так, про гриби, правильно. Про що кричав найстарший гриб? Кого покликали гриби збирати їх до лісу?
Куди складали дітки гриби? Скільки всього грибів зібрали Галя з Грицем? Добре, молодці. Відкрийте, будь ласка, зошити. Покладіть правильно під нахилом. Записуємо сьогоднішнє число листопада. Класна робота. Спишіть, будь ласка, красиво, каліграфічно хвилинку каліграфії. Відео поставте на паузу. Орфоепічна хвилинка. Орфоепія, дітки, це орфо правильно, епос, епі, епічне вимовляти. Прочитайте слова, чітко вимовляйте дзвінкі приголосні звуки. Дивіться, вони червоним позначені, чітко. Другий стовпчик. Дивіться, дітки, ще раз. Чітко вимовляйте дзвінкі приголосні звуки. І правило, яке йде. Дзвінкі приголосні звуки в кінці складів і слів в українській мові вимовляються дзвінко. Дивимося. У нас в кінці слова, в кінці слова, в кінці слова. А ось у нас берізка. Давайте порахуємо склади. Б, різ, К. Так? От у нас буква З, звук З знаходиться в кінці другого складу. Він знаходиться всередині слова, але в кінці складу другого. Б, різ, К. Тому так само в кінці складу З вимовляється дзвінко, чітко. Складаємо сенкан. Гриби які? Правильно. Що роблять гриби? Речення склали.
І підсумок зробили, що для нас, що ми ходимо в ліс, що для нас гриби. Правильно, їжа. Прочитайте, будь ласка, весь сенкан. Працюємо з підручником. Вправа сто п'ятдесят три. Завдання один. Відгадай загадки. Не кінь, не віл, а прив'язаний. Дивимося, відгадки у нас намальовані. Що це таке? Не кінь, не віл, а прив'язаний. Правильно, чітко вимовляйте е, дзвінкий приголосний в кінці слова. Що це? Гарбуз. Правильно. В золотий клубочок сховався дубочок. Що це? Правильно. Чітко вимовляємо. Жолудь. Правильно. Третя загадка. Виріс у полі на добрій землі. Місце найкраще знайшов на столі. Що це? Правильно. Хліб. Завдання два. Промов слова відгадки, чітко проговорюючи дзвінкі приголосні звуки в кінці слова. Називаємо ще раз, що це? Правильно, голосно. Що це? Що це? Правильно. А тепер, дітки, завдання наступне. Запишіть їх, підкресли букви, які позначають дзвінкі приголосні звуки в кінці слова. Відкрили зошита, пишемо посередині рядка вправа сто п'ятдесят три. З нового рядка перше слово з великої букви, далі з маленької, через кому, гарбуз, хліб, жолудь. Поставте відео на паузу. Запишіть і підкресліть. Вправа три. Склади звукобуквенну модель слова жолудь. Згадуємо: твердий приголосний дві рисоч, ой, одна рисочка, голосний кружечок, м'який приголосний дві рисочки, як дорівнює в математиці. Так, називаємо звуки і складаємо схему.
Ділимо на склади. Жо, лудь. Два склади. Приголосний, голосний, приголосний, голосний і приголосний. Згадуємо правило. Буква знак м'якості звука не позначає, але яка його робота в мові? Показувати м'якість попереднього приголосного. Тому звук «д» у нас буде м'який. Перевіряємо роботу. Дивіться, гарбуз, чітко вимовляю, жолудь, хліб. Ось так у вас виконана вправа. І схема жолудь. М'який приголосний, позначений двома буквами. Буквою Д і знак м'якшення. Звук один. Добре, працюємо далі. Прочитайте слова, будь ласка. Вголос читаєте всі слова. Випишіть слова, які мають дзвінкі приголосні звуки у кінці складу. Дітки, дивимося дзвінкі приголосні у кінці складу. О в кінці першого, і в кінці, помідор. Р немає парного глухого, тому це слово в нас відпадає. Помідор вимовляється чітко. Далі дивимося. Гарбуз. Ми з вами вже писали це слово. У нас з в кінці треба вимовляти дзвінко. Далі хліб. Теж підходить це слово. Шишка. Шиш. Ш. Глухий. Його не можна вимовляти дзвінко. Голосний. Не підходить це слово взагалі. Рис. С. Глухий. Це слово взагалі нам не підходить. Жолудь. Д. В кінці. Дзвінкий приголосний вимовляй дзвінко. Біб. Б. Дзвінкий приголосний. В кінці слова і складу вимовляй дзвінко. Масло. Закінчується на голосний. В кінці немає. Мас. Приголосне слово масло взагалі зайве. Так. Мед. Д. Чітко вимовляй дзвінкий приголосний в кінці складу. Гриб.
Б. Чітко вимовляй. Ягідка. Кажу, ягідка. Ягідка. Три склади в кінці другого складу Д. Вимовляй дзвінко. Бо Д має парний глухий Т. А в українській мові правило: дзвінки приголосні в кінці складу або в кінці слова вимовляй завжди дзвінко. Вам треба е, з нового рядка виписати слова, які належать до цього, або до ось цього вислову, або до ось цього. За бажанням. Ростуть у лісі. Напишіть ті два слова, які позначають те, що росте у лісі. Або ж те, що росте на городі, або те, що можна купити в крамниці. Зробіть за вибором, яке завдання вам найбільше сподобалося. Працюємо далі. Вправа сто п'ятдесят чотири. Завдання перше. Прочитай речення, чітко вимовляючи виділені парні дзвінки та глухі приголосні звуки. Давайте ми з вами згадаємо, як розрізняти дзвінкий чи глухий. Для цього треба вушки закрити руками і назвати звук. Наприклад, називаємо звук з в голові дзвенить, значить дзвінкий. С. Тільки що, значить глухий. Дивимося, читаємо. Не було ваз, не було вас. Знаєте, що таке ваз? Ваза, квіти ставимо. Не було ваз, не було вас. Ось у нас, гляньте, з, с, з дзвінкий, с глухий. Далі. У мене гриб, у мене гриб. Дивіться, дітки, відрізняються слова однією буквою, а яка величезна різниця. Гриб росте у лісі, грип – це інфекційна хвороба. У нас є дзвінкий Б, парний йому П. Пам'ятаєте парні? Звуки утворюються однаково Б, П за допомогою губ.
Але один дзвінкий, другий глухий. Багато кіз, багато кіз. Знову ж, один єдиний звук. Кіз – це кози, кого нема, кіз. Бо є багато кого, кіз. Багато кіз. Від слова коса, кіз. Дивимося з, с. Завдання. Спиши одну пару речень на вибір. Підкреслі букви, які позначають парні дзвінки та глухі приголосні. Ми з вами щойно це розібрали. Посередині рядка пишемо вправа сто п'ятдесят чотири. Спишіть або першу частинку, або другу, або третю. І підкресліть. Дзвінкий і глухий. Відео поставте на паузу. Працюємо далі. Пригадай, як потрібно вимовляти дзвінкі приголосні звуки в кінці складів. Як їх вимовляти треба? Дзвінко. Правильно. Дивимося. Ваз, вас, з, с. Дзвінко. Вправа сто п'ятдесят п'ять. Прочитай скоромовки, правильно вимовляючи дзвінки приголосні в кінці складу слова. Читаємо. Перше. А скажи-но швидко, жала бджола житко. Гляньте, дітки, є римування у скоромовках. Швидко, житко. Так, давайте дивитися. Швидко в кінці немає, да? Голосний, голосний. А в кінці першого складу швид, дзвінкий приголосний в кінці складу вимовляється дзвінко. Житко. В кінці першого складу глухий звук Т. Далі. Під берізки, під дубки поховалися грибки. Знову римування. Пки-пки. Так? Дивимося. Берізки. Голосний, голосний, дзвінкий, приголосний. Різ. Берізки. Вимовляй чітко. Дубки. Знову в кінці голосний слова, а в кінці першого складу дзвінкий приголосний. Немає. Грибки. В кінці голосний, а ось кінець першого складу у нас якраз дзвінкий приголосний.
Третє. Третя скоромовка. Дзьобнув хлібця горобець, дзьоб, обтер об стовбурець. Дзьобнув, дзьоб. В кінці першого складу дзвінкий приголосний, вимовляй дзвінко. Далі горобець, глухий в кінці, дзьоб, дзьоб. В кінці слова дзвінкий приголосний. Вимовляй чітко. Обтер, обтер. Перший склад об. Вимовляй чітко, дзвінко. Об. Вимовляй дзвінко. Стовбурець. Немає. Завдання два. Спишіть одну скоромовку або запишіть з пам'яті. Підкресліть букви, які позначають дзвінкі приголосні звуки в кінці складу або в кінці слова. Ставите відео на паузу, списуйте одну скоромовку за бажанням і підкреслюєте. Гра «Снігопад». Прочитайте, будь ласка, вставте дзвінки приголосні. Так. При потребі поставте на паузу. Перевірте, будь ласка. Прочитайте. Добре, працюємо далі. Тренувальні вправи. У нас мовні приклади. Дивимося степ, забираємо п, залишиться сте. Яке слово вийшло? Правильно. Пиріг. Забираємо г, додаємо. Читайте вголос, що вийшло. Так, молодці. Ягоди. Віднімаємо оди, залишається тільки яг. Додаємо, додаємо. Вголос назвіть, яке слово вийшло.
Так. Знак забираємо К, зна додаємо. Читаємо разом, що в нас вийшло. Вголос назвіть слово. Добре. Наступне тепло. Забираємо перший склад тепер. Що в нас вийде? Ло. Правильно, вголос назвіть. Так. Риба. Забираємо останню букву. Риб даємо К. Яке слово вийшло? Чудово. Гра «Зміни слово». Заміни перший звук на парний глухий. Пам'ятаєте? Б, П, З, С, Д, Т. Так. Байка. Правильно. Діло. Тіло, правильно. Гава, пам'ятаєте? Г, К. Що в нас вийде? Кава. Молодці. Гра постав знаки більше, дорівнює більше або менше. Порівняй кількість звук, звуків. Ми не будемо букви рахувати, а будемо рахувати тільки звуки. Давайте ми з вами зразу звернемо увагу на букви, які позначають по два звуки. Да? І навпаки, дві, букву, два, дві букви буквосполучення позначає один звук. Давайте згадувати, що це таке. В українській мові одна єдина буква, яка позначає два звуки приголосні, це буква Щ. С, Ч. Буквосполучення дж, дз, дз позначають один звук. Букв дві, звук один. І ми знаємо за букву знак м'якшення, що вона звука взагалі не позначає. Рахуємо. Скільки звуків? Чотири. Скільки звуків? Чотири. Між ними поставимо знак дорівнює.
Далі бджола, кішка. Дивимося. Б. Д ж буквосполучення – це другий звук, третій, четвертий, п'ятий. П'ять звуків. Рахуємо, скільки тут. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять звуків і п'ять звуків. Який знак? Дорівнює. Так. Щука, риба. Згадуємо, буква «щ» в українській мові завжди позначає два приголосні звуки. С, Ч. Уже два звуки. Три, чотири, п'ять. П'ять звуків, а тут один, два, три, чотири, п'ять. Який знак поставимо? Правильно. Більше, ніж чотири. Правильно. Ромашка. Нема в нас таких ніяких. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім звуків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім звуків і сім звуків. Який знак поставимо? Звичайно ж, дорівнює. Так, дзига, лялька. Дз, пам'ятаємо, дві букви, а звук дз. Один, один, два, три, чотири. Чотири звуки всього. Лялька. Один, два, три, л, чотири, п'ять. Чотири, правильно, менше, ніж п'ять. Правильно. Рись, лосі. Рись. Один, два, три звуки. Тут звуків один, два, три, чотири. Три більше, менше, ніж чотири. Звичайно ж, менше, ніж чотири. Чому менше? Тому що с позначає один звук, тому що, ой, звука не позначає, тому що, е, верніше, с позначає один звук, правильно. Дз один звук, Л один звук, Щ два звуки аж. І дж це один звук позначає. Ось такі правила ми з вами пригадали про звуки. І розв'язали такі своєрідні вирази, порівнюючи кількість звуків у словах.
Домашнє завдання. Виконай завдання на вибір. Вам треба або виконати перше завдання, або виконати друге завдання. В чому полягає суть першого завдання? Утвори слова, правильно вимовляй дзвінки приголосні у кінці складу. Запиши їх. За стрілочкою перше слово з великої букви, далі через кому, кома і далі з маленької. І другий стовпчик. Звичайно ж, підкреслимо у всіх цих словах з букви Б і букви, букву Д, які позначають дзвінки приголосні і стоять в кінці слова, в кінці складу. Або ж друге завдання. Утвори слова за зразком, правильно вимовляй дзвінки приголосні в кінці складу. Запиши їх парами. Ось у нас, дивіться, слова картузик, ножик, садок, возик. Нам треба записати за зразком. Дивіться, як ми лагідно називаємо дідусь. Да? А зазвичай кажуть, хто це? Дід. Пишемо дідусь тире дід. Так само маленький картузик тире, а великий, правильно, ножик. А що лежить на столі? Ніж. Правильно. Маленький садок тире сад, возик, а один віз. Ось отак за зразком у стовпчик напишете слова. Слово тире інше слово. Завдання зрозуміле? Добре, діти. На цьому урок закінчений.